Ми в лісі на бездор... Ми в лісі на бездоріжжі. Маршрут такий, що ой-ой-ой. Ігор ледве пробирається. О, звірюка. Ви що виробляє? Оу. Їсть. Звір. То зараз буде піздець. Якщо він розженеться, нахуй злетить зараз в бік. О, пройшов. Кра- Красиво! Ох ти що! Красиво! О, в заруцях, в лісі. В тому лісі заблукати на раз-два. Як воно, Ігор, в лісі пісяється, добре?
Нема кращого красоти.
Коротше, тут без телефона, без джі пі ес ліпше не губитися.
Якраз саме краще пісяти на природі.
Заїхали за руці, виїдемо Зашкою.
Розвиваються думки, вітер яйцями колише.